Справжнє мистецтво формування і розвитку конкурентноспроможної особистості відбувається в святому місці Іллічівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів імені Миколи Олексійовича Дробітька.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Вже другий рік педагогічний колектив школи працює над науково-методичною проблемою розвиток життєвих компетентностей учнів як засіб формування особистості. Тільки творчий вчитель може сформувати творчу особистість, яка володіє життєвими компетентностями. В гармонії педагогічної краси, з чиїх рук у світ іде людина, є вчитель української мови та літератури Фещенко Віта В'ячеславівна. Надзвичайно талановита, ерудована, майстер педагогічної справи, вчитель-новатор, винахідник, досконало володіє предметно-методичними та життєвими компетентностями. Сенс її життя – урок і любов до дітей. Працюючи над науково-методичною проблемою компетентнісно зорієнтований підхід до викладання української мови і літератури, Віта В'ячеславівна досягла вагомих результатів. Її учні – призери всеукраїнських, обласних, районних конкурсів. Віта В'ячеславівна – переможець обласного конкурсу «Кращий педагогічний працівник» дві тисячі дванадцятого року в номінації «Загальна середня освіта». Але в душі своїй вона завжди відмінна учениця, яка чекає, коли до шахівниці життя стануть її чемпіони.
Про компетентнісний підхід до формування змісту освіти зазначено в державних стандартах освіти та реалізовано у критеріях навчальних досягнень. Що ж означає переорієнтація на компетентнісний підхід? Це спрямованість навчально-виховного процесу на формування та розвиток предметних та ключових компетентностей, а саме на переорієнтацію з процесу на результат освіти в діяльнісному вимірі. Ще раз про діяльнісні та компетентнісні підходи зазначено в новому державному стандарті. Існує порівняльна характеристика традиційного та компетентнісного підходів. За основу порівняння взято наступні чинники: мету, орієнтацію, суть та принцип утворення.
При компетентнісному підході метою є формування конкурентоспроможної особистості, орієнтація навчального процесу на знання, вміння, навички, ставлення, мотивацію, цінності та реалізацію способів діяльності. Суть полягає в інтеграції інтелектуальної та навичкової складових діяльності, проєктування життєвих ситуацій та формування навичок творчого використання знань. І, можливо, найголовніше, що принцип утворення навчального матеріалу – це побудова змісту навчання від результату, від тих цілей, які учні повинні усвідомити на початку уроку. Листи, поради і повчання, листи для серця справжня втіха, листи зі звісткою про лихо, немов птахи летять до нас, летять крізь відстані і час. Саме лист буде початком нашої розмови, а написаний лист у вічність закінчить наш урок. Як ви гадаєте, кому ми могли б сьогодні написати листа? Листа тому, кого уже немає. Будь ласка, Аню.
Тарасу Шевченку.
Тарасу Шевченку.
Великому Кобзарю.
Великому Кобзарю. Справді, а давайте пересвідчимося відео, чи праві ви сьогодні, хоча ви вже дорослі і по темі сьогоднішнього уроку побачили, кому буде присвячений наш лист.
А можна мені?
Тихо.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому ж не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я землю покину і в небо злітаю.
Отже, Справді, ви не помилилися. А як ви гадаєте, чи легко писати листи у вічність? Іра, як ти гадаєш, складно чи легко?
Складно.
Безперечно, складно. А якими словами ми могли б звернутися до Тараса Григоровича Шевченка? Будь ласка, Дашо.
Кобзарю.
Кобзарю. Аню, будь ласка.
Любий Тараса Григоровича Шевченка.
Так, ще як. Давайте по імені і по батькові. І так, Аню, запишемо на уявному листі, діти, а ви в зошиті, будь ласка. Любий Тарасе Григоровичу. Так. Чим є з точки зору мови це поняття? Який знак поставимо, Аню?
Наклеп.
Так, а чому саме? Що ми записали?
Звертання.
Правильно, це звертання. Сідайте. Підняли діти очі, підняли діти очі. В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт вірші і поем. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те.
Тарас.
Покладіть, діти, квіти Тарасу Григоровичу Шевченку. Сідайте, будь ласка. Ми з вами тривалий час мали проектну роботу. Сьогодні ми її підсумовуємо. Отже, тема сьогоднішнього уроку, Євгене, прошу.
Велика буква і лапки у власних назвах. Е, у власних назвах.
У власних? Так, а тема нашого проекту, згадали, Аню, будь ласка, як називалася?
Тарас Григорович Шевченко і власні назви в Кобзарі.
Так, ми з вами були поділені на пари, і кожна з них виконувала своє завдання. В тому числі я працювала. Отже, давайте з вами з'ясуємо, що ми повинні знати, вміти цінувати на кінець сьогоднішнього уроку. Євгене, будь ласка, знати.
Знати особливості правопису власних назв, групи власних назв Кобзаря.
Так. Уміти, Аню, прошу.
Уміти будувати Виступ, правильно писати велику букву і лапки.
Виступ. Так. І цінувати. А давайте разом, діти, прочитаємо. Разом, будь ласка. Світлову Кобзаря.
Світову велич Кобзаря.
Скажіть, будь ласка, а для вас особисто, для кожного, яка ціль найважливіша? Женю, для тебе що найважливішим є?
Ну, цінувати світову велич Кобзаря.
Так, Ірочка, для тебе, власне, будь ласка. Подумай. Іра думає, будь ласка, ще, Леночка, яку б ти ціль?
Правильно писати велику букву і лапки.
Правильно, це важливо для правопису. Е, Даша, будь ласка. Засумнівалася, Іро? Теж думаю, Аня, будь ласка.
Цінувати світову велич Кобзаря.
Так. Отже, діти, переходимо з вами до основної частини, до блоку теорія.
Компетентнісний підхід тісно пов'язують з розвитком критичного мислення, тренінговими технологіями, особистісно зорієнтованим та діяльнісним підходами. Доречною є їх інтеграція.
Сьогодні усе для тебе озера, гаї, степи. Спішити, спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи.